Доброго дня, Україно! Доброго дня, діти, батьки і представники планети Земля. Сьогодні в нас шістнадцять годин нуль три хвилини, двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. І світ переходить на новий етап разом з нами. І тепер я кажу, що коли я кликав вас на каяття, ви проігнорували, то буде тепер зовсім по-іншому. Вже ніхто за вами бігати не буде і благати вас ніхто не буде. Але вже включиться план Б, де ви отримуєте того, якого ви заслуговуєте, керівника держави, який буде вже до вас ставитись, як ви того заслуговуєте. І тепер вже щось такого розповідати або запрошувати на каяття вже я вас не буду, а просто вже буду дивитись на весь світ і потім приймати екзамен. Але все це буде відбуватись дивовижним чином, таким, що багато людей і не зрозуміє, і не побачить. Тож, тим, хто мають очі, мають вуха, вони почують, очі побачать, і коли вже це дійде до вашого сприйняття, то тоді ви все і зрозумієте. Бо Господь все робить поступово, все робить ніжно і бережливо для того, щоб людина не отримала надзвичайний стрес і не померла відразу. То все йде Поступово для того, щоб людина усвідомила, для того, щоб людина зрозуміла, для того, щоб вона переосмислила своє життя, щоб вона мала час виправити свої помилки і встала з тим народом Божим в лави цього народу для того, щоб створювати життя, створювати щось дивне і прекрасне, і родини, щоб народжували дітей, які будуть крокувати по життю. Все це робиться для того, щоб підтримати цю прекрасну землю, планету Земля, для того, щоб цей вічний двигун через людей працював і щоб ми не забували про головне, що людина є на першому місці, бо вона є вінець Божого творіння. Не машини, механізми, якісь приладдя, айфони, телефони – це тільки допоміжні засоби для того, щоб нам легше було йти по життю. Але не возводити їх в якусь е, велику пошану для того, щоб з іншого боку затоптати живу людину. Що і робиться зараз, що людей ніхто не <clears throat> вшановує, крім тих, хто це розуміє, крім тих дивовижних людей і в Європі, і в Америці, і е, в Канаді, і в Австралії, і всюди по всьому світові ми бачимо, які є дивні люди, які допомагають тим людям, які попадають у скрутне становище. Інші ж, е, можна їх і не називати людьми, скористаються цим і на горі інших роблять собі кар'єру. Тож і Господь, дивлячись на все це, бачить серце кожної людини. І потім прийде час, і кожна людина сама себе буде осуджувати. Тож, для того, щоб Це було не так гірко, треба у свій час потихеньку нам все це виправляти. І тоді все буде добре. Бажаю вам щастя, здоров'я, радості і, головне, Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, П'ятий коридор тропи Серафима Саровського, вівтар Священного Лісу Господнього або стопа Господа, яка танцює на вуглинах. Всього найкращого, любі мої.